Українські сили оборони досягли успіхів у трьох областях – це Сумська, Харківська та Донецька області. Аналітики кажуть, що фронт залишається активним. Обидві сторони продовжують рухатися. На півночі Сумської області українські війська просунулися біля Кіндратівки. У Харківській області російські війська намагалися просунутися на півночі, але їм не вдалося. Українські сили досягли успіху в напрямку Великого Бурлука. На Донеччині українські війська просунулися на південь від Діброви біля Серебрянського лісу. Російські війська теж активні. Вони просунулися на Сіверському напрямку, на північ та північний схід від Серебрянки. Є інформація про їхній рух на Торецькому напрямку, на південний схід від Русиного Яру. На Новопавлівському напрямку російські сили, можливо, зайняли Зелений Гай. Вони могли захопити Маліївку в Дніпропетровській області. Це на північний захід від Великої Новосілки. двадцять шостого липня російські війська продовжили наступальні дії в Запорізькій області, але без успіху.